I am not gonna lose. Did you hear what I said?
Oh, ladies and gentlemen.
Це сталося! Майк Тайсон провів перший професійний бій за 20 років. Суперником легенди став зірковий блогер Джейк Пол, який дуже хотів вийти проти улюбленця мільйонів. Тож, чи є ще порох? Що Тайсон зумів показати у віці 58 років? Ваша вподобайка і дивимося огляд. Партнер проєкту Favbet. Ефектний виїзд на авто від Джейка Пола в компанії брата та з голубом позаду. І максимально мутний погляд та спокійний вихід від Майка. Зі старту йде вперед легенда. Тисне, пристрілюється ближньою рукою. Робота проста – джеб або двійка бокових. В одному з епізодів Майк досить таки хорошу комбінацію видав. Молодий пацан відчув міць від діда. Джейк працює другим номером або з дистанції, або в'яже. В такому ритмі екс-чемпіон світу може пройти і всі 8 раундів. Надалі Джейк активніше включає джеб, намагається зупинити суперника, розуміючи, що Майк небезпечний тільки зблизька. Дядько не встигає за молодим і починає пропускати одиночні удари. Недостатньо сильні, щоб дійсно трухнути, але достатньо неприємні, щоб програти раунд. Залізний боксер робить ставку на стандартну двійку бокових, але непомітно скоротити дистанцію не вдається, тому частіше ці удари йдуть повз голову противника. На початку третього раунду можна було зловити флешбек. Старт і тут же вхід від Майка з ближнім хуком і другий на додачу. Виглядало непогано, хоча і Джейк чітко дав у розріз. Майк пропустив, після чого Пол продовжив атаку. Дідо пропускає і пропускає, і це лише третій раунд. Рухатися у 58 років важко, а наколінник натякає, що в легенди і без того є проблеми. Пол перечекав штурм Майка і вже без страху зближується сам і пробиває в голову Майку. За кумира стає страшно. У куті Тайсона підказують: менше стій і більше застосовуй джеб. Побачимо, чи це допоможе. Рухатися він навряд чи може і перетворюється на стоячу мішень. Майк у центрі рингу, але про різкі входи від нього тут не йдеться. Пол працює одиночними з далекої дистанції і влучає. Тайсон пробує згадати про свій стиль пікабу, але яке тут пікабу? Тут хоч би дожити до восьмого раунду. За весь п'ятий раунд Майк видав лише один прицільний удар по супернику. Джейк не проконтролював дистанцію і отримав ближній хук у бороду. Більшість епізодів усе ж забирає блогер, але не добиває легенду. А ще Майк часто закусує рукавицю. Чи то він собі капу поправляє, чи то просто від злості кусається, але виглядає це цікаво. Видно, що хтось уже давно не боксував. Тайсон стоячий і влучити в нього зовсім не складно. Джейк кидає одиночні удари, рідше серії. Здоров'я в блогера вистачає, але він стримує себе, щоб не прикінчити Майка. Тайсон дожив до сьомого раунду, і це вже щось феноменальне. На старті навіть подавав якісь ознаки життя, але ненадовго. Далі знову продовжив працювати, майже не рухаючись. Джейк вільно входить поближче і пробиває одиночні хуки. Не вистачає силу Тайсона, аби здійснити різкий контрвипад.
Трохи бокових чітко зайшли в голову 58-річному спортсмену, але навіть до останнього раунду він зумів дожити. Наприкінці Майк намагався більше рухатися, але відчувалося, наскільки він втомлений. Джейк дав більше волі рукам у восьмій двоххвилинці. Майк з рукавицею в роті чекає на атаки противника. Важко, але він пройшов усю визначену дистанцію поєдинку. Було відчуття, що Джейк міг би вирішити справу на власний розсуд, але не зробив цього. На останніх секундах Пол зупинився та зробив самурайський поклон Тайсону. По завершенню поєдинку блогер дихав досить легко, а Майк Тайсон: «Дякую, що живий». 80-72 і двічі 79-73. Джейк Пол перемагає одностайним рішенням. А Майк Тайсон і Дональд Трамп мають фантастичну історію стосунків. Про спільну роботу та дружину Майка дивіться в ролику за підказкою.